Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. У заміському оздоровчому таборі протягом літа дві тисячі двадцять п'ятого оздоровилися та відпочили тисячі чотири дитини. Для дітей організували спортивні змагання, творчі конкурси та майстер-класи. Усе літо з ними працювали психологи та педагоги. І ось вже настало закриття останньої п'ятої зміни. Що підготували для відпочивальників на закриття сезону? Далі у сюжеті.
Цьогорічний літній сезон у заміському літньому таборі став вже двадцятим. Протягом п'яти змін за сімдесят днів тут відпочили тисячу чотири дитини військовослужбовців. Кожна зміна мала свою назву, гасло та насичену програму, яка складалась зі спорту, творчості і ментального відпочинку. Вперше в таборі організували фотопроєкт «Космічне я» і, власне, табірне радіо, де кожен міг поділитись своїми досягненнями.
Ця зміна пройшла дуже яскраво. Мені тут дуже сподобалось, і я надію, що в слідуючому році я сюди теж приїду. У нас були різні ярмарок. Вчора був, ми збирали ключики для нашого першого загону. Були відкриття спартакіади. Вожаті в нас дуже добрі, вони були з нами на одній хвилі, вони нас розуміли, з нами веселилися.
У таборі відпочили діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також тих, чиї батьки перебувають у полоні або зникли безвісти. Для дітей від восьми до п'ятнадцяти років досвідчена команда підготувала насичену програму, спрямовану не тільки на підтримку фізичного здоров'я, а й ментального.
Зміна називалась «Планета під іменем Я». Це завершаюча зміна з циклу п'ята, де ми збирали ключі, намагалися, щоб діти підібрали ключі до себе, зрозуміли, хто вони, що їм в цьому житті потрібно. І на протязі всього літа працювали різні громадські організації, психологічні групи, які займалися з дітьми і займалися в першу чергу їх ментальним здоров'ям.
Все літо у таборі працювали різні гуртки – паперове диво, скайлаб, туристичний гурток, стрілецький клуб, гурток англійської мови та природного дизайну. Що є особливо важливим, так це те, що у таборі створені всі умови для комфортного відпочинку дітей та працювали укриття, де перебували діти під час повітряних тривог.
Кривий Ріг один Із небагатьох міст України, там майже одне, яке зберегло саме комунальний табір, в якому можуть безкоштовно відпочивати діти. Всі великі молодці. Головне, що наші хлопчики, наші дівчата веселі, щасливі. Я запитував у всіх, як кормили, кажуть, кормили добре, хоч і меню Клопотенка, без цукру і солі. Ну, зараз так. Тобто все добре. І наше завдання, наше завдання не лише надати увагу, а обгорнути саме теплом наших дітей.
Таким було закриття п'ятої зміни, останньої цього сезону. Діти прощалися з друзями, яких знайшли в таборі, зі своїми педагогами та вожатими. На урочистому закритті для дітей організували насичену програму з виступами творчих колективів міського палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт», також показовим виступом від Криворізької міської федерації з рукопашного бою та флешмобом від самих відпочивальників. Фото на згадку і попереду очікування нового табірного сезону вже у дві тисячі двадцять шостому році. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Перший міський.
На Дніпропетровщині від ворожих обстрілів загинула жінка. Учора у Нікополі її життя обірвав ворожий артобстріл. Ще одна мешканка постраждала, її доправили до лікарні. Поки пожежу ліквідовували Де Ес Ен Ес, рятувальники потрапили під повторний обстріл. На щастя, ніхто не постраждав, крім техніки. Не припинялись удари по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Ворог бив артою та еф пі ві-дронами. Понівечені багатоповерхові та приватні будинки. Дроном агресор влучив по Брагинівській громаді Синельниківського району. Пошкоджені три приватні будинки. Ніхто не постраждав. За добу над областю оборонці неба збили чотири безпілотники. На Одещині через нічну атаку дронами пошкоджено інфраструктурні та виробничі об'єкти. На місці виникли пожежі, які вже ліквідували. Один чоловік зазнав поранень. На Донеччині за добу загинула одна людина та ще десять отримали поранення. Ворог завдав більше тридцяти ударів по містах і селах області, пошкодивши більше вісімдесяти об'єктів, серед яких багатоповерхівки, приватні будинки, адміністративні будівлі, магазини і об'єкти сфери послуг. На Харківщині під ударами опинилися шість населених пунктів. Поранені дві людини. Це працівники швидкої допомоги. Зруйновані кілька приватних і багатоквартирних будинків, автомобіль медиків, фермерське господарство та електромережі. У Сумській області поранення отримали шістнадцять людей, серед них троє дітей. Зруйновані і пошкоджені житлові будинки, багатоповерхівки, навчальні заклади, лікарня, адмінбудівлі та інші об'єкти інфраструктури. За добу на Запоріжжі поранення отримала одна жінка. Пошкоджені десятки квартир, приватних будинків, господарчих споруд та інфраструктурних об'єктів. На Херсонщині загинула одна людина і ще чотири поранені, серед них дитина. Пошкоджені більше десяти житлових будинків, дві багатоповерхівки, автозаправна станція та кілька приватних авто. У Миколаївській області ударами пошкоджений приватний будинок. Виникли пожежі на відкритих територіях. На щастя, постраждалих немає.
І ще на дев'ятсот двадцять російських окупантів стало менше на нашій землі за минулу добу. Сили оборони України відпрацювали російське біосміття на різних напрямках фронту. Також знешкодили двісті шістдесят Б П Л А, сто сорок дві одиниці автотранспорту, п'ятдесят гармат, чотири бойових броньованих машини, один танк та сім крилатих ракет. В нічний час наше П П О нейтралізувало шістдесят два російських шахеди та безпілотники-імітатори на Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині та Донеччині. Українські оборонці відбили сто сімдесят п'ять ворожих штурмів на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу двісті сімдесят чотири дні від початку повномасштабної російсько-української війни знищили наступні сили ворога: чотириста двадцять два літаки, триста сорок гелікоптерів, одинадцять тисяч сто дев'ятнадцять танків, двадцять три тисячі сто п'ятдесят два броньовики, тридцять одну тисячу сімсот сорок вісім гармат, п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят чотири безпілотники, п'ятдесят дев'ять тисяч двісті дві одиниці автотранспорту, тисяча двісті вісім засобів П П О, тисяча чотириста сімдесят ракетних систем залпового вогню, три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже більше одного мільйона сімдесяти двох тисяч російських загарбників. У Кривому Розі триває підготовка шкіл до нового навчального року. У гімназії номер двадцять один вже відкрили нове укриття, а в ліцеї номер сімдесят сім ще триває ремонт сховища на двісті місць. Обидва заклади отримують сучасні та безпечні умови для навчання дітей офлайн в умовах воєнного часу.
У Кривому Розі активно готують школи та дитячі садочки до нового навчального року. Під час перевірок комісії з числа освітян Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби та поліції оглядають будівлі, укриття, системи опалення й комунікації. Особлива увага створенню безпечних умов для дітей. Адже під час війни саме укриття рятують життя. Гімназія номер двадцять один у Саксаганському районі – одна з тих шкіл, де раніше взагалі його не було. Навчання проходило переважно дистанційно, а офлайн-уроки доводилося проводити на базі іншого закладу.
Розраховане наше укриття на двісті п'ятдесят чоловік. Тому має, зараз у нас в закладі чотириста учнів, п'ятдесят три учні у нас за кордоном. Тому в першу зміну буде працювати початкова школа, з одинадцятої години буде заходити середня школа, і майже кожного дня діти будуть тепер навчатися в нашому закладі.
Для того, щоб учні нарешті повернулися до довгоочікуваного очного навчання, будівельники проробили колосальну роботу. Довелося поглибити приміщення більш ніж на метр, звести нові входи та виходи і фактично облаштувати простір з нуля.
Це двадцять перша гімназія на Спаській в Саксаганському районі. Тут не було укриття. Була навіть взагалі справка Де Ес Ен Ес, що тут укриття неможливо зробити через відсутність входів, через висоту стелі. Тобто можна сказати, що тут був складний проєкт, тут більш ніж на метр тобто углубляли під школою на метр, робили окремі входи, і зараз є чудове укриття на двісті п'ятдесят дітей.
Ремонт укриття у гімназії номер двадцять один профінансований коштом міського бюджету. Тут обладнали десять санвузлів, встановили систему вентиляції, нове освітлення, електричні конвектори для опалення та сучасні протипожежні двері. Також проклали нові водопровідні та каналізаційні труби, відремонтували підлогу, стіни та стелю. А міжнародні партнери Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ допомогли з меблями, партами, стільцями та дошками. На одне укриття для школярів більше стане і у Тернівському районі. Тут у ліцеї номер сімдесят сім облаштовують сучасне сховище, де діти зможуть навчатися офлайн у безпечних умовах. Будівельні роботи стартували навесні і вже виконані більш ніж наполовину. Раніше школярі змушені були відвідувати заняття у змішаному форматі або на базі інших закладів, але після завершення ремонту повернуться до рідних стін.
Були дуже масштабні земельні роботи, дуже масштабні роботи по організації інфраструктури, організації там, побудови опалення. Тобто роботи були масштабні, вони зараз тривають, але зараз вже ну, на стадії оздоблюваних робот. Укриття розраховано на двісті посадочних місць з партами. Ми розраховуємо на те, що зможемо з першого жовтня вивести школу офлайн повністю.
Проєкт реконструкції передбачає облаштування аварійного виходу, сучасних санвузлів та повне оздоблення приміщень. Укриття розраховане на двісті людей, тож усі триста сім учнів зможуть перебувати у ньому під час повітряної тривоги. Тут зводять нові перестінки, укріплюють стіни і встановлюють систему вентиляції. Після завершення робіт ліцей матиме комфортне і безпечне середовище для проведення уроків навіть у воєнний час.
Також у деяких школах створюються нові укриття. Це там, де було це зробити складно. Ну, безумовно, робили там, де можна, відразу робили там, де можна зробити скоріше, там, де можна там, з підвала зробити найпростіше укриття. Але є школи, в яких це було зробити складно. Тут роботи багато. Але сімдесят сьома школа отримує нове якісне укриття.
Сучасні укриття у гімназії номер двадцять один та ліцеї номер сімдесят сім – ще один приклад того, як Рада оборони Кривого Рогу дбає про комфорт та безпеку наймолодших мешканців. У місті створюють простори, щоб школярі могли здобувати знання офлайн у колі друзів і педагогів, навіть у складний воєнний час. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Іван Сергіїв, Перший міський.
Каналізація на смітник, але криворіжці часто забувають про це, і комунальники щодня дістають із труб те, чого там точно не мало б бути. Від серветок і тканини до ковдр, шуб і навіть мертвих тварин. Такі знахідки стають причиною аварій на мережах, які інколи неможливо ліквідувати без спеціальної техніки. На центральній станції аерації очищують понад вісімдесят відсотків стоків усього Кривого Рогу. І кожна стороння річ у трубах порушує цей процес. Більше дивіться далі у сюжеті.
Шуби, ковдри та навіть мертві тварини. Що тільки не знаходять у каналізаційних трубах комунальники після криворіжців. Щодня працівники Кривбасводоканалу дістають із труб непотріб, який змивають безвідповідальні мешканці. Те, що мало б опинитися на смітнику, потрапляє до труб і стає причиною аварій.
Проблеми такі часті, дуже. На, на дню дуже багато заявок. Кожен день поступає багато заявок про засмічення, а інколи навіть не, декілька разів одна й та сама заявка появляється. Засмічення бувають як легкі можна усунути за декілька хвилин, так і важкі, які уходять декілька годин, і інколи люди не впораються руками, і замовляємо гідравлічні машини і промиваємо труби.
Найчастіше з труб дістають серветки та тканину. Ці стоки потрапляють на центральну станцію аерації, яка приймає понад вісімдесят відсотків стоків усього Кривого Рогу. Тут відбувається кілька етапів очищення – механічне, біологічне та хімічне. Але сміття, яке потрапляє до каналізації, порушує цей налагоджений процес і створює додаткові витрати для підприємства.
Біологічне очищення виконується тих стоків, які у нас біологічні стоки. Тому що це естественний процес у людей, і вони користуються, е, так сказати, по призначенню. Грубі стоки – це ті стоки, які попадають на очисні споруди, скажімо так, коли, коли користуються по непризначенню всіми каналізаційними спорудами. Тобі ж це тряпки, вушні палички, потім якесь засмічення, котре поступає на очисні споруди. В приміщенні решіток ці стоки вибираються з очищених, очищуються і потім йдуть у відходи.
Каналізація – це не смітник, тож нагадуємо, у неї категорично не можна викидати серветки, вологі та сухі, засоби особистої гігієни, іграшки, тканини та одяг, зливати жир і залишки їжі, побутове сміття, мертвих тварин. Можна лише воду, стоки та туалетний папір. Пам'ятайте, один кидок може спричинити аварію у всьому вашому будинку. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Сміття під вікнами та серед гаражів. Контейнерний майданчик на Володимира Великого, сорок дев'ять став справжньою проблемою для мешканців. Люди скаржаться, замість викидати відходи у контейнери, деякі містяни залишають непотріб просто на землі. Чим загрожує таке безвідповідальне ставлення, у сюжеті Анастасії Костенюк.
Цей сміттєвий майданчик на Володимира Великого відомий по всьому району. Але, на жаль, не з кращого боку. Деякі містяни вирішили влаштувати тут стихійне звалище. Але, можливо, вони ще не знають, що за це можна заплатити кругленьку суму штрафу. Пакети, коробки, старі меблі. Просто під ногами. Контейнерний майданчик на вулиці Володимира Великого, сорок дев'ять вже перетворився на стихійне звалище. Тут ніби паралельна реальність. Поряд стоять великі порожні контейнери для великогабаритних відходів. Але дехто обирає кинути непотріб прямо на землю. Для одних це звичка, для інших справжня біда. Для Ігоря Петровича ця неприємна картина – щоденна реальність. Його гараж поряд і щодня він проходить повз купи непотребу. Каже, люди вивантажують все прямо із машини на землю. Робив зауваження, але у відповідь лише байдужість.
У мене тут гараж, часто прохожу мимо мусорника. Подъезжає машина, выгружают прямо на землю. Некоторые люди вы- выгружают контейнера, вещи там все. Я по- проходив, делал замечания. И народ не слухає. С- Сделали мусорник, вот, и продолжают выкидать.
Чиновники нагадують, смітити у неналежних для цього місцях не лише ганебно, але й дорого. Адже за це настає адміністративна відповідальність, а штрафи за такі дії сягають тисячу сімсот гривень. Проте, як показує практика, і цього недостатньо, аби змінити ситуацію на краще.
Хочемо іще раз наголосити, що сміття складується виключно у контейнери, гілки дерев е, самостійно вивозяться на полігони побутових відходів, листя компостується, негабаритні відходи складуються лише у шестикубові контейнери. Е, Просимо з відповідальністю ставитися до навколишнього середовища і дотримуватися правил благоустрою території міста Кривого Рогу при користуванні контейнерними майданчиками.
Нагадуємо, що відповідальність починається з кожного. Сміття у під'їздах, біля гаражів чи контейнерів – це не лише неприємний вигляд, але й реальна небезпека для людей, адже чистота залежить від кожного з нас. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.